Доброго дня! Мене звати Олександр Хмелюк, я керівник агровідділу LNZ Group. Радий вітати вас на проєкті «АгроБратство», в якому ми ділимося кращим досвідом різних агровиробників з різних куточків України. Перед тим, як продовжити, не забудьте підписатися та поставити лайк. Сьогодні ми з вами знаходимося у Чернігівській області в СТОВ «Інтер». Приблизно рік тому ми з вами відвідували господарство СТОВ «Інтер», де нам Владислав докладно розповів про проекти, які вони втілюють у життя.
Ти не можеш на всі 100 до нього підготуватися.
Що не подобається в агро?
Такі речі вони не розказують.
І на результатах чого буде базуватися ця диференціація?
Американці роблять, і вони більше розуміють.
Яку ви бачите перспективу чи напрям, куди далі його розвивати?
Тільки треба дозвіл отримати в держави. <laughs> Наступний рік буде новий.
Які основні тренди там на найближчу перспективу? Сьогодні ми знову відвідаємо дане господарство і поцікавимося, як вплинула війна, які проекти вдалося реалізувати, які відкладені, які нові, можливо, запроваджено. Привіт, Владислав. Минув рік, і ми знову тут у вас на господарстві. Багато чого змінилося в цьому році. В минулому ми говорили про якісь високі технології, де ми можна було би віднайти якийсь міліметр, 2 міліметри, щоб додати до метра, я так образно кажу. Але після 24 лютого все змінилося, причому змінилося кардинально. Більшість господарств думала про те, хоча б якби вижити, не те, щоб розвиватися і прогресувати. Як у вас? І ви самі ж говорили, що сільське господарство – це квест, і кожен рік один на один не похожий, кожного року потрібно шукати якісь нові підходи, нові рішення.
У нас немає, напевне, що кожен рік однаковий. Да? У нас кожен рік це якийсь квест. Наче в цьому році ти там наробив помилок, в голові записав, на бумазі теж переписав 10 разів, що треба від цього це зробити якось по-іншому. Наступний рік буде новий. <laughs> Ти не можеш на всі 100 до нього підготуватися.
Як ця ситуація вплинула на господарство безпосередньо ваше?
Біда така, що, сам розумієш, 24 лютого змінило дуже багато вхідних бажань, можливостей і взагалі планів.
Слава Богу, господарство не дуже постраждало від орків. У нас є одне відділення, яке віддалене від нас, це Тупичівське відділення, це біля Городні Чернігівської області. Там стояли ці орки, покрали там резину, колеса, акумулятори, трекери, побили трохи скло в техніці, але слава Богу, що залишилось так, як є. Так, на полях дуже багато було і зараз знаходимо ракети або уламки їх. Але слава Богу, навіть і біля Ічні були орки, стояли в наших селах, і господарство не постраждало. Саме центральна база не постраждала. Так що, слава Богу, Богу дякувати, що все більш-менш. Дай Боже, щоб всіх було як у нас, щоб принаймні щоб ніхто не розвалив господарство ракетами і своїми діями.
Кадри, напевно, облетіли весь світ, коли люди тут в Ічні, десь на центральних вулицях зупиняли ту техніку, вийшли перед танків і не пропускали їх далі з голими голіруч, як то кажуть.
Тікають.
Чи залишився персонал, чи багато людей пороз'їжджалося, чи немає нестачі зараз у персоналі? Я думаю, що як люди були такими відважними, певно, вони і не спішили десь і тікати.
Ну, у нас, на жаль, велика втрата з інженерної служби. Сервісний інженер віз хліб, здається, чи 1 чи 3 березня, чи 28, щось в цих цифрах, числах. І його біля села Вільшанка орки засіли там на базі і розстріляли автобус. Оце ми втратили класного спеціаліста, убили нашого Миколу, класного сервісного інженера. Це так, що з інженерної служби ми втратили людей. І взагалі по господарству то є втрати людей, які постраждали від дії прямо чи не прямо, мається на увазі, там заміновані площі, там підривали або людей вбивали. Тобто є така прикра історія цих завоювань їхніх невдалих.
Скажіть, Владиславе, як безпосередньо вплинуло це на роботу господарства, на ті здійснення, реалізацію тих проєктів, які ви планували у минулому році?
Знаєш, дуже цікава одна штука, що коли ти хочеш економити, то треба інвестувати. <laughs> Є така закономірність. От, якщо хочеш щось окупити, якийсь класний проєкт, який зможе зекономити кошти, треба інвестувати. Ну от зараз можу показати, в минулому році ми почали будувати цей склад, він на 1000 квадратних метрів під запчастини. Тобто у нас були раніше там безліч складів по господарствам маленьких розкиданих. Облік був як в усіх маленьких господарствах.
Ну, а зараз можу показати, що є.
В зошиті. В зошиті.
Та, в зошиті, да. Це наш центральний склад, 1000 квадратних метрів. Висоти, в принципі, не додаємо. Обіг складу там близько, ну, більше мільйона доларів був в минулому році. Так що скільки в цьому році буде, по факту побачимо. Ціни зараз був долар 27, зараз майже 40, да, то <laughs> зрозуміло, що як
Що в доларах він точно буде більшим.
у доларах, та й в гривні він буде більше. Задумка цього складу така, щоб за принципом епіцентру, да, тобто кожна запчастина має свій ряд, свою полицю і своє місце. Це все прив'язано до 1С. І якщо ми в 1С заб'ємо, там, наприклад, нам на запчастина, воно покаже, де воно лежить, кількість цих запчастин, на яку суму, зрозумів? І потім можна буде замовляти по складу те, що нам потрібно. Або зробити інвентаризацію отак. Тобто приїжджають за півдня, можна інвентаризацію зробити там 6, ну зараз там енна кількість мільйонів є, то дуже швидко це можна перевірити.
Напевно, одна із найулюбленіших країн Нідерланди. Я там був не один раз і ну, подобається мені з багатьох, з різних причин. І один із моїх візитів був приурочений стажуванню з точного землеробства. Ну, я ж сиджу на лекціях один день, другий, третій день, практичне заняття. І ніхто з них не говорить про економію там насіння, добрива. Я, зрештою, не витримав, кажу, ти задаю запитання, кажу, чому от в нас, кажу, в Україні перший аргумент – це економія. Це там, починаючи з 2005 року, коли почалося впровадження і розвиток точного землеробства в Україні. А він каже, так подумав, подумав перед тим, як мені відповісти, каже, розумієте, каже, що точне землеробство, каже, це не нажати кнопку і у вас щось зекономиться. Це, каже, філософія, це, каже, спосіб ведення бізнесу. І от багато хто в нас і до сьогодні розуміє точне землеробство, це як просто якийсь там GPS-сигнал точний, порахувати насінини, яка сівалка висіває. Але ми можемо порахувати насінини, кинути на поле на 10 насінин менше, але тримати в той же час на складі запчастину, про яку забули, і вона може коштувати там кілька тисяч умовно доларів, значно що дорожче буде порівняння з тими 10 насінинами. Отут якраз я бачу, Владислав, що ви якби в повній мірі реалізуєте оцей підхід, точне землеробство, тобто це не тільки В полі порахувати насінинки, а це в цілому підхід до справи, до способу ведення цього бізнесу, як вони кажуть, це філософія, це спосіб ведення бізнесу.
100%. Я тобі скажу одне, що, от, наприклад, ми розуміємо, от мені зараз можу показати Вероніка, вона тут є завскладом, що вона робить? Вона мені дає не тільки номенклатуру, скільки в мене його прийшло. Розумієш, вона мені розкладує, ми дописали програму цю ж, ми дописали програму, і ця програма тепер може в бухгалтерії можна сформувати, бо воно щось, ну, з якихось причин не формувало. Тепер можна більше одного року, скільки запчастин тебе лежить, да? Менше, більше півтора року, більше 3 місяців, більше 6 місяців, від 1 до 3 місяців, розумієш? Тобто ти розумієш, які запчастини тебе залежалися, да? Їх можна відфільтрувати, зрозуміло, що це сводні таблиці, і ти розумієш, які тебе частини, а може їх продати треба, знаєш, що якийсь неліквід лежить.
І більше. Склад – це, звичайно, що добре, але нам, як людей від поля, більш цікавить поле. Скажи, будь ласка, які проекти вдалося реалізувати, чи завершити, чи продовжити реалізацію в рослинництві в цьому році?
В цьому році, я кажу, треба проекти, які окупляються за рік. Да? <laughs> Таких довгих проєктів, напевне, ну, у нас немає. А от короткі проекти, які, в принципі, можуть окупитися за рік, вони є, і в цьому році вони впроваджені. От, наприклад, пенетрометр. Да? У нас є автоматичний пенетрометр. Він у нас, береш одного студента або одного агронома і посилаєш його по діагоналі поля. Але, як виявилося, це історія класна, що ти можеш точно перевірити і ніхто тебе не обдурить, так? Але не скільки агрономів не витримують агрономи скільки такого навантаження, тому що зробити там через кожні 50-100 метрів проколи і пошукати шкідливе ущільнення цим ручним пенетрометром, хоч і автоматичним, ну просто сили вистачає в нього на, ну хай на 3-4 поля. Наступний день ти просто з нього вже нічого не витискнеш. От ми поставили на установку по відбору зразків, у нас вже другий сезон працює, поставили пенетрометр, і тепер у нас є агроном Ярослав, і він відбирає зразок ґрунту і зразу робить в тій самій точці, провіряє шкідливе ущільнення. Тобто така історія. Не знаю, хтось каже, там, знаєш, треба розкопувати, але коли ти бачиш тенденцію по полях, ти розумієш, що тобі рихлити, не рихлити, на яку глибину. Наступним етапом, як на мене, після цього, якщо ми отримаємо карту щільності, да, наступним етапом для мене і для агрономів це буде запрограмувати таким чином установку, я маю на увазі, наприклад, у вас будуть тайгери або там щось з лапами, да, таке щось глибоко, да, щоб він завдяки цій карті піднімався, опускався від глибини.
Ну, ґрунтообробне.
Тобто, щоб не рихлий там, скажімо, на 45, А чого не на 60? А Бог його знає. Да? Тому що 45 у нас максимально, що ми можемо. Щоб сама установка, гідравліка сама працювала. Якби я бачив, там потуги хлопців вже є, що якби вже це впроваджували, але в них немає карти щільності. Вони там використовують різні, наприклад, сенсори. Там, ну, кожен, як кажуть, сходить з розуму по-своєму. Да? Ну, у нас така історія. До цього все це загружається в нашу платформу «Агроконтроль». І далі ми можемо будувати карти в майбутньому. Карту то ми побудуємо. Питання тепер буде, я не бачив механізму, який буде працювати точно по глибині. Розумієш, що тут, щоб піднімало і опускало. Тому що, ну, кажуть, що хлопці зробили таке або тестують таку установку. Знаєш, щоб гідравліка сама піднімала, сама опускала агрегат. Ну, це на майбутнє. Але розуміти, де в нас де в нас більша щільність, а де не менша, ми будемо хоч розуміти по полях. Тому що ми відбираємо ґрунт не по сітці, ми відбираємо по зонах продуктивності, розумієш? І ми будемо знати в кожній зоні продуктивності, чи є якісь аномалії, да? Чи треба туди проїхатися, чи, ну, залишити так, як воно є.
Відповідно, в майбутні періоди будете інвестувати гроші лише в ті ділянки, в ті частини поля чи полів, де вони потрібні, де вони дадуть свою окупність, а не просто взяти на енну суму немалу, зрихлити всі поля.
Да. Да, а хто, слухай, ну, знаєш, ці стандарти, вони, напевно, повинні відійти вже від бізнесу, да? Ну, хто хоче займатися сільським господарством, як в 60-х роках, то це ненадовго такі, да? Як кажуть, наші чорноземи витримають і не такі інвестиції. А якщо люди дійсно хочуть економити, да, от інвестора, то вони повинні інвестувати.
Дуже приємно, Владислав, чути, що ще під час війни, коли більшість господарств зупинилися в розвитку, це так м'яко кажучи, або там реалізовували підхід, аби вижити, ви все ж таки продовжуєте їх там десь в якихось проектах швидше, в якихось повільніше, але все ж таки продовжуєте інвестувати в розвиток, в розвиток, в розвиток.
Ну, це, знаєш, напевно, власники думають трошки не під ноги дивляться, а трошки наперед.
Ну, в цьому році це виключення з правила, причому дуже, дуже мало таких.
Пішли, я ще покажу щось цікаве. Пішли. Оце АТП. Минулому році ми ж якби добудували АТП. Ми зробили тут кучу цікавих речей. Вон далі я тобі покажу. Чим воно класна штука? Тому що водій приходить, наприклад, на 8 на роботу, да? Дивляться, чи воно, як ти сказати, може бути година, півтори, дві, там. Потім їде в рейс. Йому записали, що він в рейсі там, привіз там, або зробив два рейси і все. Да? Але ти, наприклад, по року ти не можеш зрозуміти, скільки люди, хто скільки працює, розумієш? І оця історія, да, Face ID, вона допомагає зрозуміти, коли людина прийшла, коли вона пішла. Тобто машину він же ставить тут. Він прийшов, наприклад, раз сюди, Ставив приход, бач?
Угу.
Все. Доступ розрішен. Тобто час в мене пішов. Я ухожу, охорона зупиняє, ми це все діло ще раз проходимо.
Ага.
Тобто зараз я приходжу і опа, і все, і уход. В базі з'явилася інформація, що я на території АТП був то такий-то, такий-то час.
Що могло би заставити чи змусити вас відступити від агро, або хоча б, ну, що не подобається в агро?
Що не подобається, напевне, те, що деякі спеціалісти, ну, не будучи такими спеціалістами в агрономії, вони надають от навіть з тим точним землеробством, які без досвіду, без практичного досвіду надають рекомендації підприємству. І їм головна задача просто продати продукт, а не продати успіх цьому підприємству. Вони продають продукт, навіть не розуміючи, що продукт, да, якось він так працює, знаєш, підписали договір, віддали цей продукт підприємству і кажуть, з ним у вас буде щастя. А до того щастя треба просто, щоб була підготовлена команда, а такі речі вони не розказують, що треба там, щоб у вас була команда нормальна, щоб вони десь навчалися, да? Виникнуть тисячу питань, і ця компанія, яка вам продала цю послугу, навряд чи вона буде вас підтримувати.
Так розумію, Владислав, що це ще один із проєктів, який вдалося в цьому році реалізувати.
Да, і Богу дякувати і інвесторам, що дали гроші, щоб це все реалізувати. Тому що це розумієш, це не просто автоматична вагова, це комплекс. Тому що під цей комплекс ми підв'язуємо, по-перше, надходження зерна автоматично на елеватор і контролюємо вихід техніки з елеватора на поле. Воно зав'язано на тому, що агрономи в полі вже в цьому році ми не пишемо, ну, буквально з цієї збиральної кампанії ми вже не пишемо накладні на елеватор.
Угу.
Все записується на радіочастотну мітку, на кожного водія. Водій забирає вантаж, приїжджає сюди. Зараз він, от машина виїхала, вона була з зерном, зараз він буде заїжджати, роздруковується накладна, і у нього вже готовий, якби, готовий документ, фактичний, без втручання людського фактору. Ніхто не поміняє буквочку, ніхто не поставить лишню вагу, тому що в системі заборонено редагувати вагу, розумієш? І от оця історія, вона об'єднує оцю з компанією «Агроконтроль», тому що, знаєш, воно ж Сам ти ж його зробити автономну систему, щоб не працювала з полем, да? Можливо, можна, да? Тут я не кажу. Але ця система об'єднує і поле, і елеватор. І от кожна машина, яка виходить, у мене я бачу, де вона їде, скільки вона часу в дорозі, чи вона на полі вигружається. Потім вона приїжджає сюди і розуміє, що вона відтарилася, і де вона зараз, ця машина є. Тобто це комплекс таких речей, які вдалося об'єднати в одну систему і повісити на нашу платформу, агроплатформу, що ми бачимо весь оцей рух, розумієш?
Як ви бачите розвиток сільського господарства там, ну, в регіоні, в господарстві в регіоні і в країні, зокрема?
Холдинги йдуть деякі на кукурузу, там соняшник, тому що дійсно ціна дуже зашкалює, якби прибутку. А для всіх інших це можливість того, що вирощувати пшеницю, ну, вона буде ціна. На пшеницю буде обов'язково ціна, тому що зменшення посівних площ пшениці по холдингах веде до збільшення <laughs> ціни в Україні.
Да, ну, тенденція вже більше 10 років, що кукурудза поступово починає витісняти пшеницю, зокрема. Пшеницю, зокрема, ну, це в першу чергу, напевно, продиктовано якимись економічними факторами. Велика врожайність у тонах з гектара навіть при дешевшій ціні, при дешевшій технології в підсумку дає кращу рентабельність, ніж пшениці. Але рано чи пізно, напевно, збалансується цей ринок.
Я думаю, що для фермера, якщо середній якийсь фермер, да, йому ну, не дуже вигідно, там, якщо він не має сушки, да, своєї, якісь елеваторів, ну, логістичних можливостей, то фермеру займатися кукурудзою, напевно, це треба ще обрахувати, наскільки це вигідно займатися.
Які основні культури ви вирощуєте в себе?
Основні культури – це 60% це кукурудза. 60-65% це кукурудза. Соняшника ми сіємо небагато, ми там в межах 8-12% соняшника сіємо, але у нас кондитерка. Кукурудза, пшениця там сіємо там, в межах там, 5-7%. Ну, ріпаку там аналогічно до 10%.
Сою.
Сою посіяли гектарів 20, всього-навсього. Соя не для цього регіону. Вона любить, коли у серпні місяці йдуть дощі. Хмельниччина, Вінниччина, Львівщина, Івано-Франківщина – то їхня. Соя – це не культура Східної України.
Як вплинула війна на структуру посівних площ, на хід посівної? Чи доводилося вам приймати якісь там кардинальні зміни, чи в принципі вдалося дотриматися тих раніше намічених планів?
Так, і, звісно, напевно, як усім, прийшлося щось видумувати нове, тому що в минулому взагалі господарство, воно працювали ми з безводним аміаком. В минулому році ми там запустили диференціацію безводного аміака, наче все круто, але аміак був російський. <laughs> Після нападу, зрозуміло, треба міняти, треба було шукати азот. Пам'ятаєш, яка історія була з тим азотом, дуже великі проблеми. Його і ціна була висока, і знайти його було, доступність проблема. Змінили сівозміну на користь соняшника, збільшили там соняшника майже в 2,5 рази, збільшили сої. Наприклад, там у мене було 100 гектар, зараз там, можна сказати, декілька N раз збільшили кількість сої. Да, посіяли гречки. <laughs> Тобто, знаєш, пішли шукати якісь можливості, почали шукати ті культури, які вимагають менше азоту. На сою там, в принципі, тільки бактерії були, на гречку нічого не було. І гречка дала 1,9 тонни. <laughs> Я був в шоці від неї. Я кажу. Але по великому рахунку було велике, якби половину ми зменшили виробництво кукурудзи і зменшили площі під кукурудзою. Це є проблема. У нас було дуже багато посіяно жита озимого на пісках. Якби зараз, на зараз ми майже не посіяли жита, там трошечки, тільки на корма.
Жито на корм.
Да, тільки на корм посіяли жито, а так в основному зараз досіваємо пшеницю. Ну, дощі були, зараз, в принципі, буде площа пшениці, як і минулого року.
Які основні критерії були під час прийняття рішень, там, до прикладу, під час вибору там, гібридного складу насіння, ЗЗР? І як ви бачите перспективу на наступний рік? Війна, на жаль, не закінчилася. Що буде основним критерієм чи основними критеріями у виборі?
У 2021 році ми закупилися на 22-й. У нас було повністю насіння кукурудзи і соняшнику. На зараз критерії такі, що треба шукати економіку і що буде з експортом. От сказати, що я зараз бачу сівозміну 100%, я її бачу десь відсотків на 50. Зараз буде зрозуміло, закінчиться цих 100 днів коридору, що буде з експортом кукурудзи. Якщо буде зберігатися експорт, зрозуміло, що кукурудзи ціна буде, і треба буде її вирощувати, навіть при той попри дорогий газ, який є. Треба шукати оптимізацію. Оптимізацію шукаємо в азотних добривах, тому що вони самі дорогі, сам розумієш, на зараз. І я якби <laughs> завдяки здоровому глузду, да, і підходу тим, що власники готові інвестувати туди, там, де є окупність, так, бізнесу. За сезон зараз от ми те, що окупляється за сезон, ми його впроваджуємо. Ми вносимо аміачну воду, і не просто аміачну воду вносимо, а вносимо її диференційованим способом. Тобто ми запустили диференційованим способом внесення аміачної води. Аміачна вода – це друге добриво по вартості діючої речовини після безводного аміака, який Зараз недоступний для нас. Тобто ми шукаємо можливість зекономити діючу речовину на гектар в залежності від продуктивності зони. Тобто ми відбираємо зразок ґрунту, робимо його на soil scan, розуміємо, скільки нам треба азоту додати, і вносимо аміачним культиватором диференційовано аміачну воду.
Ну, да, Владислав, непросте завдання. Часто економіка буде перечити тим правилам і законам агрономії, якби ми ними керувалися, ну, під час прийняття рішення. І тут завжди треба буде шукати баланс між економікою і, ну, агрономічною наукою і доцільністю, тому що кожна наша дія буде мати наслідок на наступний і ще навіть через рік, для того, щоб повністю не вибитися з колії, вийти з якихось правил, цих рамок.
Саш, соняшник 3 роки рік по року сіяти я не буду.
Тому,
Я і пішов з одного холдингу, тому що сказав, що це все веде нікуди. Тобто сіяти соняшник 3 роки підряд, як там соняшник, сімечка і подсолнечник, ми не збираємося.
да, соняшник сімечка по сону.
Це путь нікуди. А цей рік, вологий рік, показав, що склеротинія просто розвивається на тих полях, де не дотримується сівозміни, вона просто вибиває ті поля в нуль.
Ну, в цьому році через погодні умови, напевно, на 2/3 частині території країни розвиток склеротинії досягнув епіфітотій. Тобто такий був настільки великим, що будь-які заходи боротьби, хоча їх там багато і ефективних немає, були практично марними і зводили всю працю на нівець.
75 тисяч тонн, у нас елеватор на 170 тисяч тонн, ну, єдиноразове зберігання, але буде тільки дві, буде 200 тисяч тонн. Ну і плюс один фундамент на наступний рік, якщо дасть Бог буде все нормально, то... Проблема в тому, що об'єм соняшника, який ти можеш тримати, якби він менший десь приблизно в 2 рази, ніж об'єм кукурудзи.
Кукурудзу.
І в тонажі, розумієш? Об'єм то займе, а от тонаж буде не 10 тисяч тонн, а десь 5-6 тисяч тонн в банці 10-тисячної буде триматися.
Ваги.
І через це піднімаємо банки зберігання.
Тобто і вага вагою, але й об'єм також потрібен.
Так, звісно. Тобто гроші платять за вагу, <laughs> а не за об'єм.
На завершення, Владиславе, які ви б 5 порад дали нашим агрономам?
Як на мене, знаєш, в нашій професії це щоб він просто жив цією професією. Якщо людина буде жити професією, то буде в неї успіх. Це, напевно, перша порада. Друга порада, щоб цю професію полюбила і зрозуміла його сім'я. Тому що якщо не буде підтримки тилу, то агроному буде дуже важко. Третя порада, напевно, щоб була чесність до справи.
Четверта, що він не зупинявся, постійно розвивався, тому що в нашому аграрному бізнесі зараз взагалі дуже інтенсивно все йде. І п'ята, що він все проніс до кінця життя, щоб цю агрономію, щоб він ніколи не вздумав навіть подумати, що він би міг кимось бути іншим, напевне, <laughs> окрім агронома.
Крім агронома. Як завжди було цікаво і можна навіть сказати, не побоюся того слова чи не посоромлюся, пізнавально, попри те, що не один рік вже працюєш, але дуже приємно приїжджати в такі господарства, спілкуватися, десь обмінюватися досвідом, обговорювати, які не зупиняються і, незважаючи ні на що, пробують там в більшій мірі, в меншій мірі, швидше, повільніше, але все ж таки рухатися вперед. Тож дозвольте подякувати вам, побажати міцного здоров'я, міцного здоров'я і завжди, щоб ви залишалися таким ідейним натхненником, мали сили, бажання, можливості і соратників, щоб просувати і рухати ті проекти.
Дякую. Раз. Дякую, друже. Знаєш, для наших ідей треба інвестиції. <laughs> Точне землеробство. Тоді воно буде все рухатися і компанія буде більш економічно стабільною. Це, знаєш, як, я не знаю, як застрахуватися себе в хедж-фонді, да, від ймовірності падіння. Це, напевне, Precision Planting і є ця вся історія, да, точного землеробства, що вона застрахувала тебе до менших втрат, якщо будуть у кого, ну, якісь надзвичайні ситуації в майбутньому.
Ситуації.
Так що дякую, щасливо, щасливо.
Дякую.